Жень, вітаю тебе ще раз, вітаю наших глядачів. Тож справді вже традиційно о цій годині нічого не змінюється, змінюється лише ситуація на фронті. І, власне, зараз подивимося, що ж там відбувається. І сьогодні ми, як і завжди, працюємо з онлайн-картою Deep State і почнемо з межі Харківщини та Луганщини. Ну і тут противник намагався штурмувати 5 населених пунктів – Новоселівське, Стельмахівку, Площанку, Невське і Червонопопівку. Всі ці населені пункти знаходяться на межі приблизно Сватове-Кремінна. Ну і також, за даними аналітиків Deep State, у лісах на напрямку між Сватовим і Кремінною, ось, власне, на цій ділянці на карті, тут тривають позиційні бої. Саме на цей напрямок росіяни перекидають вагнерівців, зокрема колишніх ув'язнених. Ворог також намагається відкинути наших захисників з Площанки та Червонопопівки. Також є інформація, що наші військові відрізали Кремінну від Сєвєродонецька. Для цього їм довелося взяти під повний вогневий контроль трасу, яка сполучає ці два міста. Як бачимо, Кремінна та Сєвєродонецьк. Про це, власне, повідомляє експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, це значно ускладнить логістику окупантів у цьому районі. Експерт пояснив, що за вогневим контролем майже завжди йде фізична присутність. Однак поки немає офіційної інформації від нашого Генштабу. А тим часом прикордонники показали, як вистежили ворожу бойову машину піхоти на Луганщині. Аеророзвідка прикордонників передала координати артилеристам і справу зроблено.
А потім перемістяться отут, тут ще ж вони були, бачили, що тут десь теж їх.
Выстрел. Наблюдаем.
О, хорошо.
Еще один снаряд, да?
Як бачимо, на Луганщині наші сили продовжують нищити живу силу ворога та їхню логістику, тому окупанти продовжують зазнавати втрат на цьому напрямку. Так, до прикладу, у місті Старобільськ в обладнаний окупантами військовий шпиталь за останній час доставлено близько 50 тяжко поранених військовослужбовців ворога. Ну, ми далі повертаємось до наших онлайн-карт і поговоримо про Донецький напрямок. Ну, як бачимо, окупанти тут не зупиняються. Наше командування звітує про відбиті атаки на 11 населених пунктів. Як бачимо, знову гаряче по всій ділянці фронту. Ну і на багатьох ділянках від Спірного до Майорська ворог також розпочав серію атак. Триває тиск і на сам Бахмут. Тут за добу бачимо зміни на карті, трохи побільшало червоної зони. За даними аналітиків Deep State, в Опитному ситуація суттєво погіршилась. Однак поки це неофіційна інформація, це всього-навсього дані з відкритих онлайн-джерел.
Ну і Росія усіма силами намагається захопити Бахмут, де зазнає великих втрат. Командування окупантів кидає у наступ зеків навіть без касок і бронежилетів. Про це в ефірі Фейгін Live розповів радник Офісу президента Олексій Арестович.
Половина в гражданке или около гражданской одежды, там полувоенная, куртка военная, там джинсы, вот такое все. Это, конечно, уже такое. Какие следующие 300 тысяч, я хер знает. Какой там призыв? Во что их одевать? Вот, чем их снаряжать?
Не, ну на зэках экономят.
Автомат, три магазина, гранат нет. Как бы отдают на группу из 25 языка, дают одному опытного какого-нибудь там чувака с одним автоматом, с прицелом ночного видения. Считается, что это страшная штурмовая группа, которая сейчас всех победит. Ну, такое, конечно.
Однак говорити про те, що російські війська на Бахмутському напрямку видихнулись, поки зарано. Такої думки військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Водночас він не виключає, що вже у перші місяці 2023 року в районі Бахмута може розпочатися контрнаступ Збройних сил України.
Зараз ми можемо констатувати зміну в активності та інтенсивності бойових дій з боку російських окупантів. А вона обумовлена в першу чергу тим, що на минулому тижні було дуже вдало знищено великий склад з боєприпасами в Ірміно. Саме через цей склад дуже багато боєкомплекту відправлялося саме в локацію Бахмуту, і це надавало можливість російській артилерії працювати, ну, фактично 24/7. Але після того, як було знищено цей склад, ми бачимо, як інтенсивність їх можливостей наступальних зменшилася, а також вони не можуть утримати навіть в обороні ті чи інші позиції.
Повертаємось до наших онлайн-карт і поговоримо ще трохи про Авдіївський напрямок. І тут тривають важкі бої за Водяне та Красногорівку. Кожен день ворог намагається штурмувати позиції, також тривають бої у центрі Мар'їнки, і місто фактично стало лінією фронту. Тут будівлі вщент знищені. Ну і відразу ми переходимо до нашого півдня. Тут змін на лінії розмежування не бачимо, однак на цьому напрямку наші сили продовжують нищити логістику росіян та їхні позиції. Ну і також мер Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що російські війська переправляють через Маріуполь танки, бронетехніку, колони до Бердянська, аби укріпити Мелітопольський фронт. Крім того, на цьому напрямку окупанти намагаються встановити контроль над островами у дельті Дніпра. Російські спецпризначенці, ймовірно, проводять там розвідку, аби вивчити українську оборону. Ну і також російське джерело напередодні повідомило, що, ймовірно, ворожі підрозділи вже висадились на острові Великий Потьомкінський. Однак поки це неофіційна інформація, це всього-навсього дані з відкритих джерел.
Ну і сьогодні напередодні сталася бавовна на російському аеродромі в Енгельсі. Напередодні вночі місцеві чули вибухи, а перед цим була оголошена повітряна тривога. Площа пожежі сягнула 120 квадратних метрів. Губернатор Саратовської області повідомив, що об'єкти цивільної інфраструктури не постраждали, однак є троє загиблих. Росіяни запевняють, що вони збили невідомий безпілотник над військовим об'єктом.